Голос як феномен. Багато гуру йоги, медитацій та різних духовних практик вважають, що якщо у світі і є справжнє диво, то це людський голос. Як власниця школи вокалу «Муза» я повністю з цим згодна. Голос – це є унікальний феномен, який може передати емоції, енергію та індивідуальність людини, різноманіття способів співу. Сьогодні існує безліч технік та манер співу: академічний та оперний вокал, естрадний спів, народне та сакральне виконання, горловий та обертоновий спів, сучасні техніки природного звучання. Кожна культура має свій підхід до голосу. В європейській традиції важливо було ставити голос, робити його відповідно певним стандартом звучання. У народних та духовних практиках більше цінувалося розкриття голосу, підкреслення його природної сили та унікальності, постановка голосу і природне звучання. Наша школа вокалу спеціалізується на постановці естрадного голосу, яка дозволяє зберегти природний тембр та зробити його придатним для виступів на сцені. Після занять ви будете співати чисто та впевнено, контролювати дихання та силу голосу, досягати красивого та професійного звучання. Але не менш важливо вміти розкривати голос, знаходити його природну красу, соковитий тембр та емоційну силу. Саме така подача робить пісню живою та неповторною. Приклади світових виконавців, що використовують подібні підходи. Їх дуже багато, та українська група ДахаБраха. Чому важливо експериментувати з голосом? Вокальні експерименти розкривають творчий потенціал та дозволяють знайти власний стиль. Змішуючи естрадну техніку з народними або природними прийомами, ви отримуєте унікальне звучання, яке запам'ятовується слухачам. Заняття вокалом в школі вокалу «Муза» дають впевненість на сцені, розвиток слуху та тембру, можливість поєднувати різні стилі співу, індивідуальний підхід для дітей та дорослих, онлайн та офлайн. Ви зможете відкрити свій голос, відчути його силу та навчитися співати легко і природно. Відкрийте свій голос світу та отримайте справжнє задоволення від співу.
Поступовість, системність та підтримка професійного педагога школи вокалу Муза – ваші найкращі союзники на шляху до впевненого сценічного виступу. Якщо ви шукаєте вокальні курси в Києві або онлайн, де підкажуть, як правильно співати, як уникати помилок у роботі над піснею, ласкаво просимо на пробне заняття.